Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху, шановні кандидати у водії, з вами Таранушко Володимир Павлович та Автошкола Нова. Шановні друзі, ми сьогодні розглядаємо розділ 20. Рух через залізничні переїзди. Це настільки фундаментальна тема, що ми її трошки розширимо. І так, перед кожним заняттям рекомендую вам вирівняти спинку, руки в сторони опущені перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони опущені перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони опущені перед грудьми, піднята вверх від грудей. Розминка, спинку вирівняйте. Відпрацьовуйте командний голос. Будете керувати самі собою. Гарний командир той, який промовляє чіткі команди. Якщо ви мямліть, то в голові у вас каша. Це перша ознака, на дорозі вам ще нічого робити. Гарною піснею мімічні мишці, будь ласка, розігрійте. І так, шановні, розділ 20. Рух через залізнодорожні переїзди. І так, ми дуже чітко уявляємо залізнодорожний переїзд. Тобто дорога на одному рівні перетинає залізничні колії. Вони десь вирівняні, щоб не було різнорівня, шпали, все, площадка така. І так, в цьому розділі дуже чітко сказано, що водії колісних транспортних засобів перетинають залізнодорожні переїзди тільки на переїздах, на залізнодорожних переїздах. Все. Регульований він, нерегульований, неважливо. Але водій перетинає тільки на залізнодорожних переїздах. Якщо він обладнаний, це дуже добре. Це дуже добре, коли залізнодорожний переїзд обладнаний, регульований.
На що ми звертаємо увагу? Ну, по-перше, це регулювальник або черговий по переїзду. Неважливо, формений одяг. Значить, прапорець. Регулювальника положення знаємо, якщо він руки в сторони, зі сторони спини. Він може бути ще жезлом, жезл піднятий вверх. Розумієте, може бути з прапорцем, неважливо. Це черговий по переїзду, він знаходиться на площадці. Якщо він повернений до вас спиною або грудьми, рух заборонено. Зрозуміло, це той же самий регулювальник. Друге. Немає регулювальника, дивимось на шлагбаум. Чи є шлагбаум? І дивимось на його положення. Далі. На світлофор, будь ласка. Світлофор на залізнодорожному переїзді має вигляд: два червоних, один червоний, два червоний і один біломісячний. Так ось, зрозуміло, що любий світлофор, якщо у нього горить червоне світло, це рух заборонений. Нічого нового не вигадую. Але оцей біломісячний сигнал декого може трошки похвилювати. Тому нагадую, що коли працює біломісячний сигнал, він доносить інформацію водієві, що будьте спокійні, працює електрична схема, вона справна. Ось і все. Дуже добре, коли є звуковий сигнал. Звуковий сигнал на переїзді. Ви знаєте, такий дзвіночок. Так, далі знаки. Одноколійна дорога, багатоколійна. Знак стоп. Знак 2,2. Проїзд без зупинки заборонено. Зрозуміло, да? Дуже гарно, коли є дорожня розмітка, стоп-лінія. Тоже ми зупиняємося перед нею. Немає стоп-лінії за 10 метрів до першого рельсу.
Ще що? Значить, шановні, якщо на залізнодорожному переїзді немає розмітки, то ми рухаємося один за одним в один ряд. Якщо там є розмітка і дві полоси, будь ласка, ви можете їхати двома автомобілями. І так, коли ще не можна виїжджати на залізнодорожний переїзд, це коли утворився затор. Тобто ви вийдете, а автомобіль ще не покинув рельси. Тому у мене до вас прохання, будь ласка, трішки уповільнити свій рух, щоб автомобіль з'їхав з рейок і ще трошки від'їхав від останньої рейки, щоб у вас було місце в разі затору, де свій автомобіль з'їхати з рельсів. Зрозуміло. Значить, де зупинятися? Зупинятися, зрозуміло, перед стоп-лінією, зупинятися перед шлагбаумом, перед світлофором, щоб бачити його кольори. І якщо немає цього нічого, то за 10 метрів до першої рейки. Шановні, хочу сказати одну дуже важливу річ. Якщо це ми все проговорили, і черговий, да, коли вони є, це клас. Але коли їх немає, то головне, на що ми повинні звернути увагу, це чи наближається поїзд до переїзду. Згідно правил, значить, за 50 метрів до рейки водій повинен мати змогу продивитися наліво не менше 400 метрів, направо не менше 400 метрів. Ніяких кущів, дерев, реклами там не повинно бути. Це оглядовість. І якщо навіть шлагбаум піднятий, горить біломісячний, і, казалось би, усі зовнішні Прибори дозволяють рух через залізничний переїзд, але ви побачили, що наближається поїзд, не рухайтесь. Не рухайтесь. Тобто, зрозуміло, вірте своїм очам. І так, ще які можуть бути ситуації? Є залізничний переїзд і є спеціальна техніка сільськогосподарська, ще інші там, значить, да, вони мають більшу ширину, вони мають агрегати. Ну, представте собі трактор з ковшем. Розумієте, да? Да, тому вони повинні перетинати залізничний переїзд тільки в транспортному положенні. Тобто підняти всі ці ковші, всі ці зафіксувати. А якщо немає такої можливості, будь ласка, на платформу. На платформу і переїжджайте. Чому? Наслідки дуже тяжкі. Тяжкі. І так, шановні, підводячи підсумок, я хочу сказати, що тварин через залізничний переїзд теж переганяють тільки по цьому залізничному переїзду. Повинна бути достатня кількість погоничів, але не менше трьох у світлу пору доби. Коней там все ведуть під уздечку. Да. Розбивають на групи маленькі і переганяють так, щоб було. Два дивляться в сторони і третій проганяє скот. Значить, але якщо є черговий по залізничному переїзду, то він організовує прогон скота. І, шановні, в кінці розділу 20 я хочу сказати, а що ж робити, коли ми все ж таки зупинилися, заглохли на залізничному переїзді? Отак, їхали, не думали, щось почало по цьому шиферу молотить, і автомобіль заглох. Значить, шановні, в правилах дорожнього руху в цьому розділі чітко написано. Перше, що ми повинні зробити, це висадити людей.
Люди повинні покинути салон. Далі. Організувати, якщо можна, то цей транспортний засіб перемістити з залізничного переїзду. Якщо є достатня кількість людей і вони не можуть змістити транспортний засіб, будь ласка, наліво і направо побігли на 1000 метрів, не менше. Беремо яскравий лоскут і такими круговими рухами біжимо і дивимось в напрямку поїзду. Якщо бачимо поїзд, то починаємо вращати червоною замітною такою предметом. Якщо в темну пору доби, будь ласка, у вас є мобільні телефони, включайте фонарик і круговим рухом зупиняйте поїзд. Біжіть і зупиняйте. Якщо немає двох людей, зрозуміло. Якщо одне є людина, значить в напрямку худшої видимості. Якщо ви знаєте розклад руху поїздів, то, будь ласка, в напрямку руху, коли буде під'їжджати поїзд. Тобто робіть все для того, щоб змістити транспортний засіб або попередити водія поїзда, машиніста. Розумієте, да? Водій при цьому залишається біля свого транспортного засобу і подає сигнал загальної тривоги. Тобто нажимає на сигнал один длинний, три коротких. Один длинний, три коротких. І знаходиться біля автомобіля. Якщо всі розбіжаться, то люди, які будуть під'їжджати, вони також з підозрою до цього всього поставляться. А зараз в умовах війни, знаєте, якось підозріло на залізничному переїзді залишився транспортний засіб, відкриті двері, нема нікого. Може, він замінований. Тобто це дуже-дуже небезпечно кидати свій транспортний засіб і кудись бігти, сломя голову. Водій знаходиться біля транспортного засобу і подає сигнал загальної тривоги. Зрозуміло, да?
Значить, наша задача — це не розслаблятися перед залізнодорожним переїздом. Ви знаєте, у мене був випадок, коли ми під'їхали до залізнодорожнього переїзду. Він був нерегульований. Да. І ми сиділи з дітьми, і я виключив радіо, це, щоб краще чути, і ми считали вагончики. І ви знаєте, якось 48, 49, 50. І ми так, значить, на цьому розвеселилися. Знаєте, діти дуже вміють розвеселяти і відволікати дорослих. І я пам'ятаю, що там було 60 вагонів. 59, 60. Да, і я розпочинаю рух, і мене Бог відвів, що після цього поїзда буквально два вагони від'їхало в сторону і з'явився зустрічний поїзд. От тоді я дійсно помолився і подякував Богові. І ще один приклад такий хочу сказати. В Херсоні на острові це є ворота, які виїжджають, там уже з круга з'їхали, і ворота. Так, ми теж їхали з сином, і саме неприємне, що поїзд толкав задом вагони. Да, задом вагони. І я був в машині, була включена музика, ми вже в гідропарк, скажімо так, вже були в гідропарку, і тут син каже: "Папа, папа, поїзд". І ви знаєте, просто-напросто дійсно була відстань, там буквально в мене метрів ну, 15, але я так, знаєте, як ото в кіно про Гаррі Поттера, і так і проїхав, і не зреагував на цей поїзд. Чому? Ну, знаєте, не вірив, що звідти може з'явитися поїзд. Да, він толкав ці ржаві вагони. І це. Тому, шановні, Висновок наступний. Переїжджаючи залізнодорожний переїзд, ви знаєте, потрібно заспокоїтись, за 100 метрів ніяких обгонів не робити. За 50 метрів не залишати транспортні засоби, але головне, виключіть, будь ласка, радіоприймачі, магнітоли, що у вас там включено. Да. Слухайте залізничний переїзд. Розумієте? Опустіть скло. І якщо ви не бачите на 400 метрів наліво і направо, будь ласка, зупиніться перед залізничним переїздом, вийдіть з автомобіля, продивіться наліво-направо, а потім раз і переїхали. Тому що наслідки дуже-дуже тяжкі. І так, шановні, хочу вам сказати, що ті, хто добре навчається, переймає досвід, цього може уникнути. Тому з вами була Автошкола Нова. Миру усім, разом до посвідчення водія. До побачення, до нових зустрічей.